Доброго дня! Сьогодні у нас смачний і незвичайний тертий святковий пиріг. Для цього нам треба стакан розтопленого смальцю, стакан в пропорції, якщо стакан смальцю, так само стакан злитої сметани, вона з кислим молоком, можна просто сметану, стакан цукру, сода, оцет, яйцями поділили білки і жовтки, і вишня. Можна повідло або варення з абрикос. Начинка. Просто мені і моїй родині, і всім знайомим, і всім, кому я готувала цей рецепт, цей рецепт саме краще смакує. З'єднуємо смалець з сметаною, додаємо трошки менше пів стакана цукру, 3 жовтки, гасимо соду оцетом і замішуємо тісто так, щоб не липло до рук. Я завжди беру на око, скільки візьме, я замішу зараз і вам скажу, скільки потрібно приблизно муки. Ось таке у нас вийшло тісто, не тверде, і ми його зараз розкачаємо на деко, посипемо зверху вишні і білки зіб'ємо з цукром, який залишився, трошки більше півстакана. Ось так я розтоптала, не розкачувала, розтоптала рукою тісто. Зараз я висиплю вишні, закручені з цукром, я їх рівномірно розкладу. На тісто також можна брати стандартний рецепт тертого пирога. Але це моя особиста думка. Маргарин, я ж вважаю, що він шкідливий. Масло дороге для цього пирога, а це він і смачний дуже виходить, і натурпродукт. І зараз, поки я рівномірно розкладу вишні, я зіб'ю білки з цукром. І ще добавлю маленьку щіпочку солі у білок.
Ось так залили ми збитими білками. Білки, правда, збилися у мене не дуже, підвів мене мій міксер. Мабуть, шестерні потрібно міняти або новий купувати. Ставимо в духовку 180 градусів приблизно на півгодини. Білок повинен піднятися, гарно пожовтіти, трошки коричневий відтінок, і низ теж припектися, бути гарно жовто-гарячого кольору. Ось так піднімаються білки, бачите, вони поступово зарум'янюються, а низ ще в мене не готовий. Ось такий в мене вийшов пиріг, гарно такого кольору, білки гарно підійшли, хоч я переживала, що вони не дуже гарно збилися. Повірте мені, це дуже смачно, дуже-дуже-дуже смачно. Пиріг схолоне. Це святковий тертий пиріг по рецепту тертого пирога, але ми збили бізе зверху і полили вишні. Ще раз нагадую, що я експериментувала з вишнями і з варення з абрикос. І це дуже-дуже смачно. Раджу вам. Смакуйте. Випікайте і смакуйте. До нових зустрічей! Ось такий пиріг у мене вийшов. Спробуйте, не пошкодуєте. Деко форма газплита 50 на 50, ціна вийшла його менше 50 гривень.